Доброго здоров'я, друзі! Слава Україні! Ми знаходимося з вами на ось такому мальовничому озері. Прилетіли наші гарні красені лебеді вже, качки прилетіли. Весна йде повним ходом. І я запрошую вас разом зі мною зробити велоподорож навколо цього мальовничого озера. Будемо їхати по лісочку, заїжджати на пляжики і що цікаво буде, все обов'язково покажу. Тож наливайте собі чайку або кави, беріть що-небудь солоденьке і вирушаємо в подорож. Так, ну що ж, і перші цікаві знахідки вже у нас є. Друзі, я знайшов перші грибочки. Вони схожі зовнішнім виглядом дуже на опеньки, але це ж, звісно, не опеньки, я розумію. Зараз ми навіть понюхаємо їх. Вони пахнуть повністю їстівними грибами. Виглядають дійсно як опеньки, їх чимало, ростуть великими сімейками, але я не знаю. Зараз я спитаю дядька Гугла, що це за гриби, їстівні вони чи ні. Але перша знахідка є. Кому подобається, друзі, ставте лайк. Так, друзі, у мене виникли складнощі з ідентифікацією цих грибів. Google каже, що це опеньки звичайні, але ну які ж опеньки? Весна, <laughs> середина березня, ну які опеньки? Але може я чогось не знаю. Не знаю, друзі, ці гриби досить поширені. Інше видало назву пилолисник. Google, дядько Google видав. Також пише, що досить їстівний гриб, у молодому віці їстівний, але ну, я не дуже знаю їх. Але вони прикольні. Дійсно. Якщо хто знає більш точнішу інформацію, дивіться, ось під корою, як опеньки прям ховаються. Якщо хто знає цікавішу, більш повну інформацію, напишіть мені, будь ласка, я буду більше знати. Так, друзі, це дійсно пилолисник тигровий. В молодому віці їстівний, у старому віці не їстівний. Але виглядають прикольно. Отакі ось грибочки, друзі. Так, друзі, а оця ось невзрачна зелененька травичка. Знаєте, що це? А це не що інше, як черемша. Часникова травичка. Має явно виражений запах молодого часнику і смак такий самий. Гіркуватий, солодкуватий, корисна така травичка. Друзі, зранку було затягнуто хмарками, але зараз проявилось сонечко. І подивіться, як заграв ліс у сонячних променях.
Просто помилуйтеся на це. Так, друзі, ну що ж, хвилинка мімімішності для вас. Загибайте пальці, будемо рахувати, що ми тут маємо. Дивіться, маємо. Ой, ніжно, ніжно, фіалочку маємо. Маємо жовтий, не знаю, хто це такий за цвіточок, але красивий. І не менш красивий біленькі цвіточки ось такі. Хоч я забув, як вони називаються. Але сподіваюсь, вам вони сподобались. Тут посереді фіалочок я знайшов іще парочку красивих грибочків. Руками їх трогати не буду, бо це можуть бути якась галюциногень. Але познімати можна. Тим паче в них така сусіди такі гарні фіалочки і грибочки. Взагалі дуже <laughs> виглядає дуже гарно. Як вам? Хто вам більше подобається? Оці блідні, блідні грибочечки на тоненьких лапках. Чи оцей ось фіолетовий красень? Серед моря очерету ми знайшли ось таку ось галявинку під вербами. Дивіться, яка вона виглядає зелененька і гарненька. Я сподівався знайти тут сморчків, але поки що їх ще не видно. Але місце перспективне, друзі. Тут підзаболочена така місцевість. І раніше в таких місцях я знаходив сморчки. Ну що ж, поїдемо сюди пізніше. Хотілося б перебратися на той берег, але, друзі, це дуже досить обманчива така місцина. Ось отут в очереті таке торфяне болото. Я намагався пройти, але пірнув. То поки що на той берег не вдасться попасти. Ну, я думаю, там нічого цікавого нема, нам вистачить і цього берега. Але навкруг очерета тут куча птахів гніздиться. Місця гарні. Так, друзі, сьогодні наша ж подорож проходить тісно біля отакого цього озера. Ми неподалік від нього в лісочках катаємося і періодично виходимо на ось такі пляжики помилуватися красотам. Так, ожинка вже вдягає зелений наряд весняний. Тут я знайшов ось таку ось цікавинку. Хто це зробив, невідомо. Тут було половоддя, дуже висока вода була. Але я не думаю, що вода могла камні занести на пеньок та ще так гарно вкласти. І думаю, це робота людини. Йдемо по такій гарнесенькій стежечці. Є деякі зауваження до людського роду по поводу мусор не лишайте після себе.
От не лишайте мусор після себе, будь ласка. Це ж не важко. Ось подивіться. От всі ж знають, що треба цукерки їсти разом з етикетками. Хто не знає, всі знають, що з пляшкою пива треба пити пиво разом, з лушпинням їсти насіння і з етикетками їсти конфети. Друзі, знайшов ось таке деревце, вирішив вам показати. Подивіться, які труднощі в дитинстві у цього деревця була. Щось схоже на сколіоз, да? Так, друзі, погляньте, я до річечки зійшов такої невеличкої, красивої. Тут парочка качок, качур і качечка. І птички просто сходять з розуму. Співають так, вже шпаки поприлітали. А вони співуни ще ті. Так, де наші тут закохана пара попливла. Так, водичка мутненька трішки. Але для весни мутна вода — це нормально. Ох, і співають гарно. Вон навіть терен цвіте. Виглядає красиво. Але це не те, що хотів я вам показати. Ці знахідки, дивіться, квіточки. Ох, хотів показати вам квіточки. Жовтячки отакі ось. І тут ще, крім жовтячків. Так, є ось такі наші старі знайомі. Біля чурки такої згнившої осикової. Отакі ось гноєвички, якщо я не помиляюсь, друзі. Але вони сьогоднішні, свіжі, це не пережитки минулорічні. Це все цьогорічне. І їх багато. Тож, гриби є. Да, не такі, як хотілося, звісно ж, але це гриби. Подивіться, що знайшла моя дружина на пляжику. Це обшліфований, обполірований кусок дерева, але як виглядає, як будто це якийсь витвір мистецтва. Подивіться. Не знаю, може це подобається тільки мені, але виглядає це дуже круто. Так, а водичка тут була, підіймалася взагалі дуже високо, там навіть он береги порозмивало.
І зараз водички чимало, але це вже впало. Тут, друзі, на цій водоймі недавно був інцидент. Вона показувала свій характер і розлилася повністю, затопила це все. Ну, берега всі затопила. І дивіться, як вона поприбирала. Жодного листочка, одна земелька, все вимила. Все таке чисто, як підметено. Отак водичка прибирає всю. Тут, правда, і сміттячко було людське, але його небагато було, сподіваємось. Лише ось залізна залізяка лишилася не. А може, хтось її викопав, бо ось тут явно яма. Отак водичка поприбирала. Ну і звісно, перебуваючи біля водойми, нельзя не зробити класичний ритуал. Знаєте, як. Так, це не плоский, шукаємо більш-менш плоский. І у нас така ось. Да, дуже гарно <laughs> вийшло. Так, спроба номер 2. Плоский. Ну, такий собі плоский, але зараз спробуємо. Ой, блін. Так, третя спроба. Я думаю, що то, коротше, щось вітер там заважав. Ну, як завжди, знаєте, щось заважало. Зараз ми. Так, всі побачили, два <laughs> рази було. Друзі, ну і супер остання спроба. Знайшов ось такого плоскача велетенського. Зараз на півозера закину. Ну, я так сподіваюся. Так, друзі, колись я був майже чемпіоном в цьому виді спорту. Так, побачили? Все, всі питання вичерпані <laughs> нарешті. Так, друзі, а дивіться ще, які я знайшов маленькі прикольні грибульки. Це, походу, теж ті самі гнойовички. Але дивіться, як вони гарно виглядають. У мохові тут ось поховалися. Красені які. Мунюнькі-мунюнькі. Так, друзі, знову попалися моховики. У мене одне до них питання. Кому ви потрібні? Нахріна ви ту кропиву отак заховалися? Ну хто вас. Ось синичка заважа знову коментує щось. Ну хто їх буде це в кропиву туди лізти брати? Кому вони взагалі потрібні? Жартую, звісно, але виглядають прикольно. Там іще он декілька сімейчок є. О, дивіться. Але вони вже давненько відгуляли. Ось молоденькі лізуть, подивіться, які прикольні. Так, друзі, знайшов таке на березі цієї маленької річечки, такої полупрозорої. Знайшов ось місця водопою. Давні-давні, дивіться вже, яка ложбину зробили. Вже пів метра в глибину ця ложбина. І ось такий пляжик собі зробили. Водопойний. А вон там у них спа-салон по прийняттю грязьових ванн. Певно, це дикі свині гуляють сюди. Водичку попити та грязьові ванни поприймати.
Друзі, на цьому струмочку, чи може це навіть маленька річечка, досить непогано по прозорості вода і піщане дно. Раніше я бачив тут маленьких рибок, але зараз я не бачу тут нічого схожого на рибу. Шкода. Так, знову хотів чергову знахідку показати, кому що везе знайти, але мені завжди щось таке цікаве, неймовірне. Це, коротше, прошлогодні горіхи. Певно, тут був чийсь схованочка, але вони, коротше, вже такі. Ми не будемо чіпати чужі схованки. Така ось знахідка, яка є. Ну, судячи з попередньої знахідки, всі зрозуміли, наскільки я везучий. То прошлогодні горіхи, то одноразові опеньки. Ось такі, друзі. Ну, не знаю, поки що так. Але сподіваюсь, що я щось знайду. Навіть якщо нічого не знайду, погуляти в ось такому весняному гарному лісі — це вже величезне щастя. А дивіться, це якісь інші грибочки. Так, якісь. Зараз гугла узнаю, а це якісь делікатеси взагалі, коротше, такі рідкісні. Будете мені всі заздрити. Ну що ж, друзі, ось я об'їхав наше озеро навкруги. Он де видніється вдалині наш старий білий знайомий, якого ми бачили на початку нашого відео. Ну що, а тепер будемо закінчувати наше відео. Всім дякую за перегляд. Всім бажаю мирного неба та міцного здоров'я. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте обов'язково і до зустрічі! Всім па-па!